Вирішальним фактором низької самооцінки, на думку багатьох психологів і духовних наставників, є внутрішнє переконання у власній нікчемності, глибоке, часто неусвідомлене відчуття, що зі мною щось не так, я недостойний, я не вартий любові чи поваги. Я змалку була трохи повнішою за своїх ровесників. У нашій сім'ї взагалі всі були кремезні, а родину по-вуличному називали ковбасюками від прізвиська мого діда Федора, якого звали Ковбасою, бо він, зі слів тата, був товстий і добрий, як та ковбаса. Отже, дід був ковбасою, тато ковбасюком, а ми всі ковбасюковими. Однак у молодших класах моє прізвисько адаптували і, як діда Федора, стали називати Ковбасою. А потім був епізод з Сергієм, однокласником, що по-сільському залицявся і замість квітів подарував мені дражнилки. У моєму зошиті він написав цілий список відомих йому ковбасних виробів. Ковбаса, ковбаска, кров'янка, сальцесон, сосиска, сарделька, ліверна, домашня, варена, молочна, сервелат і всяке таке. Його жарт не був злим. Навпаки, я згадую його з усмішкою. Це справді було дуже креативно. Але для дівчинки, яка вже страждала від комплексу неповноцінності і мала низьку самооцінку через те, що відрізнялася від інших за розміром, це було жорстоко. Я виростала, і комплекс виростав зі мною. Я ставала старшою, а моя самооцінка нижчою. Вона обмежувала мене зсередини. Комплекси не дозволяли повноцінно розвиватися в своїх дарах. Щось у мені ніби постійно смикало назад, як невидимий ремінь безпеки. Решта в книжці, в моїй книжці «Ювілей, відновлення та звільнення. Терапевтична книжка». Ця тема і багато інших для внутрішнього зцілення у вигляді п'ятдесяти уроків буде для вас благословінням від Господа. Замовляйте. Шалом!